Не перша виставка, а тридцять перша вже в Анкарі від березня дві тисячі двадцять другого року, відколи створений фонд Козицького, місія якого є промоція українського мистецтва за кордоном. І ми були вже в дванадцяти країнах світу і в тридцяти одному місті. І, властиво, сьогодні ми в Анкарі і представляємо «Горизонти», оскільки це є дуже символічна назва для українців, символічне слово, як горизонти фізичні, які ми втрачали, горизонти ментальні, горизонти духовні, релігійні, моральні, емоційні. І художники, вони рефлексують, як, як митці на своїх картинах через, власне, призму мистецтва вони показують оці різні межі горизонтів. Ну, взагалі, з грецької мови горизонт – це якраз дотик чогось до чогось, нашого східного блакитного неба до колоскового поля. Але, на жаль, зображення сонця, яке було розстріляне двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ця виставка не про війну, вона про перемогу, вона про незламність, вона про емоційні турбулентності, вона про стійкість і про те, що можна лишатися в країні і треба лишатися в країні, де складно, але таким чином своєю присутністю ти цій країні допомагаєш. Художники з різних регіонів України, ті, хто з Донецька, Луганська, Криму, вони релокували вже до Чернігова, Києва, в більш безпечні зони. Багато художників, які релокували з Києва і інших міст Центральної, Південної України до Львова, і їм дали відповідні сприятливі умови для розвитку їхньої творчості. Багато є львів'ян, тернополян, з Франківська, Закарпаття. Ну, художники не приїхали, ми представили їхні тільки роботи, і ми намагалися представити всі існуючі мистецькі школи, віяння, які є в Україні, тобто не тільки Київська мистецька школа чи Львівська, але й Закарпаття, що діялося в Криму, як вони, це зовсім інший контент і взагалі світобачення того художника. Тобто ми намагалися показати схід, захід, південь, північ України через призму мистецтва. Дуже приємно, що нас не обійшли увагою і місцеві представники, турки, і дипломати, які акредитовані з різних посольств в Анкарі. Дуже цікаво спостерігати за різними їхніми смаками, за їхньою освіченістю в креативних індустріях, і цікаво, що вони обрали, тому що в нас різні стилі, різні техніки, різні стилізації і різні ментальності різних країн обрали своє мистецтво. Запрошуємо відвідувачів і поціновувачів мистецтва на нашу виставку, яка триватиме тут включно до суботи поточного тижня.